Що очікує в коханні у найближчий час? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. О, тут цікава позиція. Тут така бажана красуня. Тут довольна собою жінка, яка потрібна не тільки своєму партнерові, а й комусь ще. Це, звісно, підвищує самооцінку жінки, насичує її енергію, і стосунки стають від цього яскравішими. А якщо ви вільна без стосунків жінка, то без уваги ви не залишитесь. Шанувальники будуть і наче щось і намічатися буде, але все одно ви наче осторонь від всієї цієї уваги, наче вам це не дуже й потрібно, і вас і так все влаштовує. В будь-якому разі у вас попереду приємні події, багато уваги і цікавих зустрічей і знайомств. Другий варіант. Якщо ви у стосунках, то вони можуть на деякий час стати на паузу. Але це не розрив. Це такі обставини, можливо, із-за відстані або якихось інших обставин. Тут вам наче треба якимись іншими справами зайнятися, і на стосунки часу не буде. І це дає якесь відчуження чи таке фізичне розділення. Ну, тобто ви будете на відстані один від одного. А якщо ви поки вільна людина і ще у пошуку, у вас тут ідуть можливі знайомства, але все на рівні такого приглядування один до одного, переписки, якісь рідкі зустрічі, бесіди по телефону. Так, третій варіант. Якщо ви у стосунках, то тут все не так безхмарно, як хотілося б. Немає задоволення, наче як не вистачає партнера, не вистачає його включення у ваші стосунки. Ну і від цього може назрівати криза, конфліктність. Це така собі компенсація нестачі емоцій. Головне це розуміти і не псувати стосунки. Краще перечекати цю смуту, бо згодом все налагодиться. Це просто такий період. Якщо ви у пошуку, тут іде якась симпатія, яка поки не дуже виправдовується, тому що щось може заважати розвитку цього. Тут іде якийсь такий недоступний каламутний партнер, але дуже харизматичний. І ваша задача тут не заплутатися, не приймати бажане за дійсність. Приймайте все таким, яким воно є насправді.
Четвертий варіант. О, тут чудова позиція. Іде дуже тепла і дуже врівноважена. А якщо ви у стосунках, вони міцніють, надихають вас, стають для вас острівцем позитиву у суворих буднях. Все рівно, все стабільно, все по любові. А якщо ж ви вільна людина і у пошуку, то у найближчий час ви можете зустріти партнера з перспективою на майбутнє. Може вийти не просто інтрижка, а довготривалі стосунки, які у перспективі можуть змінити вам статус. Тому не пропустіть, якщо ви дійсно цього довго чекали.